Ласкаво запрошую до нашої громадської організації «Великі серця» Ананьївської громади. Наша громадська організація створилася в дві тисячі чотирнадцятому році в листопаді місяці. Але моя особиста волонтерська діяльність розпочалася з липня дві тисячі чотирнадцятого року, коли було мобілізовано чоловіка. Він зателефонував, запитав, в яку ціну картопля, я вияснила, і потім йому зателефонувала і сказала: зараз ти мені розповідаєш все, що у вас там відбувається, бо я завтра їду до тебе і тільки від тебе залежить, я приїду з пустими руками чи з чим. І ось тоді я вже дізналася правду, яка є проблема з харчуванням в наших армії. Ми працюємо вже дев'ять років. За цих дев'ять років ми не припиняли свою діяльність, ми продовжували працювати. З повномасштабного вторгнення наша діяльність розширилася ще більше. Хочемо показати, чим ми займаємося, як ми допомагаємо нашим військовим. Ми готуємо деякі смаколики їм. Ми беремо яблука, яблука, груші, банани, брали ківі, апельсини, що маємо, те і сушимо. Ми його сушимо, ми його потім вакуумуємо. Також у нас є одна помічниця Наталія, яка робить пастилу. Вона її нам приносить, а ми її теж вакуумуємо і теж відправляємо нашим захисникам. Також ми робимо для наших захисників вітамінне смузі, ми його називаємо. Це мед, лимон та імбір. Також ми робимо дуже смачне сало. До речі, сало декілька місяців може стояти. Воно єдине, що міняє колір. Чому? Тому що приправи, воно приправами пропітується. Ось тут у нас плетуться маскувальні сітки. Маскувальні сітки ми в'яжемо декількох видів, декілька кольорів, все залежить від замовлення. Більше трьохсот квадратних метрів тисяч ми вже їх зв'язали, а можливо вже і біля чотирьохсот.
Знаходились ми в Херсоні, как би Херсонську область е, освобождали. Ну, трапилось так, що Я попав під е, е, мінометний обстріл і втра- е, втратив ногу. Шкода, що там не можу вже допомогти. От е, долучився до наших волонтерів. Реально, ти знаєш, ти допомагаєш хлопцям. Я знаю, як воно це, коли тобі волонтери приїжджають, тут москітки та багато чого. Воно підтримує хлопців там. Це мінімально, що я можу зробити, ну воно приємно, що я роблю це для наших хлопців і е, долучився, і воно відвлікає, від, е, допомагає мені справитися з такою от е, трошки травмою. Лучше, чим, ну, треба чимось е, займатися, но по-третє, воно заряджає, заряджає енергію, коли ти можеш допомогти нашим хлопцям. І от е, не сидіти вдома. Вдома воно дурне в голову лізе, а от тут воно лізе все по- по- позитивне і дуже ху- бажаю всім. Не, не знаєте, чим зайнятися, обр- знайдіть ближайший волонтерський е, відділ.
Це приміщення, де виготовляються кікімори. На даний момент ось у нас є декілька уже готових кікімор. Там у нас нитки, з яких ми виготовляємо кікімори, а тут безпосередньо сам процес. На сьогоднішній день уже більше п'ятдесяти штук ми їх зробили. Таких кікімор, які вже працюють на захист. Єдине, що у нас зразу ми робили його одним суцільним пончо, а потім уже військові нам сказали, що трошечки незручно, і попросили нас зробити в іншому вигляді, щоб це були штани і щоб це було окремо пончо.
Что нам необходимо делать? Берем ячейку, вот ячейка у нас, и, э, ну, как удобно, либо сверху вниз, ли- э, либо снизу вверх. Мы берем две ниточки и завязываем на каждую ячеечку, чтобы не было ни просвета, ничего, чтобы, ну, наши, как говорится, э, военные одевали плотненько, чтобы их не было видно. Мы, зав- мы завязываем на два узелка, одну на захист нашим военным, а вторую на перемогу.
Ось коли у нас вже готова кікімора забита, дівчатки її забили. Ось. І ось оці частина, оце у нас штани. Оце у нас не заповнюється частина, тому що тут у нас проплітається різинка. Потім їх потрібно вже буде шити між, між собою. Зробити боковушки і вперед-зад, потім ставити різиночку, примір.
Зараз дві, дві штанини з'єднуємо до кучі.
Ось це наша стіна пам'яті. Ми всіх пам'ятаємо, хто віддав своє життя за нашу вільну незалежну Україну, за нашу свободу, за наше мирне спокійне життя. У нас у приміщенні, яке ми орендуємо, ми вирішили зробити для реабілітації наших військових невеличкий тренажерний зал. Дещо ми закупили за кошти гранту, який ми виграли, дещо нам надали небайдужі люди. Це наш більярдний зал, більярдний стіл. Хлопці тут постійно відпочивають, та не тільки хлопці і дівчата. Ми пишаємося, що він у нас є, але ми ще мріємо, у нас є така мрія, нам потрібен кабінет психологічної розгрузки. Ми над цим інтенсивно працюємо і сподіваюся, що в найближчим часом він таке у нас з'явиться.